Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я сьогодні лечу на зустріч зі своєю сестрою. Вона зараз закінчила курси по манікюру і їй потрібна модель зі зняттям та покриттям, щоб були оці процеси. Тож лечу на її стажування. Дуже радію, що вона втілює свої мрії, тому що їй це дуже подобається насправді, і вона зараз навчилась, <laughs> пішла на навчання і хоче зараз постажуватись, попрацювати і потім робити нігті такі, як вона собі робить, ось якісь дизайнерські, авторські. Мені вони дуже подобаються, дуже класно виглядають, і я впевнена, що ну, багато хто хоче теж собі таке зробити, а майстрів у нас немає. Здається, тільки одна в Києві <clears throat> робить щось подібне. Я з кавусею взяла чоловікову чашечку, в мене своєї немає, я подумала, що, напевно, треба і мені придбати. У мен, у нас в машині є е, функція кава з собою. Мені було цікаво, що там така за кава <laughs> з собою, інша якась. Побачимо. <clears throat> Щось голосів. <coughs> Гаряче ще. А, їхати, їхати далеченько, тому <laughs> з кавою. Все, мене вже відпустили. Дивіться, який класний манікюрчик мені зробила. Зараз другу ручку покажу. Дивіться. Клас. Мені дуже подобається, так ніжно. Клас. І дуже прикольно. У нас зараз вечір. Включила собі друзів для того, щоб трошки скрасити е, розпо... розвішування шкарпетків. Я ненавиджу це робити, прям максимально ненавиджу. Це найнеулюбленіша моя рутинна справа. А, друзів, до речі, я обожнюю. Напишіть в коментарях, хто теж любить цей серіал. Просто обожнюю, не знаю, можу роками дивитись, знаю всі серії, всіх сезонів, все передивляюсь, я не знаю, скільки разів на рік. Мене цей серіал завжди виводить з депресійного стану. От реально, коли сумно, треба включати друзів, і все, <laughs> життя налагоджується.
There is no doubt that I gotta leave, leave me no other route.
Well, I don't wanna be your hero anymore. I guess it's
А чоловік подарував мені ось такий набір друзі. І це прям ця кав'ярня. І бачите, це як ем, площадка для зйомок. Весь їхній цей павільйон. Ще є квартира, я теж її дуже-дуже хочу скласти, і щоб вона в мене була. Тож тут, ну, дуже прикольно. Тут Рейчел, до речі, є така нормальна, а друга, ну, на повороті зла. <laughs> Рос, який плаче, там з другої сторони він сміється, все нормально. І ці теж треба буде ще раз переглянути, які у них там мордашки. Ой, це класно. Коротше, ну, коробку можна вже викидати, я вже склала, зараз покажу. А ось інструкції я зберігаю, тому що іноді буває так, що десь може уронитись, щось відпасти. А буває так, що взагалі прям ціла конструкція може отак от впасти на підлогу, і щоб не шукати в інтернеті, а у мене все в папочках і є вони, і наші інструкції Лего всі зберігаються. Ой, класно, я обожнюю, обожнюю. Такий кайф отримала, коли складала. І Єва зі мною теж, до речі, складала тільки своє Лего. Ми включили друзів і складали під це в Лего. Це який кайф. Просто. Я це єдине, що це ось це Єва свого поставила. Але тут дуже класний гантер. <laughs> Прикольно. Єдине, що... Боже, що тут з камери? Е, кудись подівались наклейки. Я вам сказала, що вона їх брала <laughs> і не пам'ятаю, куди засунула. Ну, десь знайдуться, тому понаклеїла. То там десь плакати е, з того боку і з цього боку плакатиків не вистачає. І тут, типу, зарезервовано. Ой, клас! Я просто <laughs> я таке задоволення отримала. Це щось чимось. Довше за все, ось ця частина перша складається, а потім уже це вже дуже легко. Такі килимки вон там. Оце фортепіано можна поставити ось сюди замість мікрофона. Воно або це, або то ставиться. Ну, я туди поки поставила, щоб не загубилось. Словом, я така задоволена, це просто щось чимось. Як я люблю складати лего. А це ще й друзі. <laughs> Просто капець. Мені от що-що, а мені на подарунок можна або лего, або платівки, або желейки, цукерки. Це безпрограшний варіант. Обожнюю, капець. Ще хочу, там є такі набірчики з кактусів, дуже хочу їх, і квартиру. Це в мене такий вішлісту <laughs> для чоловіка.
Скоро, можливо, <laughs> подарую мені, не знаю, побачимо, наскільки скоро, але дуже-дуже хочу. Єдине, що <laughs> проблема завжди, де це складати. Ось це завжди і зупиняє перед покупкою. Але, блін, це такий кайф це скласти. Просто. Що буде вам видно, але в гнізді спить кіт маленький. Ем, ось там. Коротше, тут у нас горлиці були, сплели гніздо. Потім ось цей малюк. Е, він задерся по дереву ось, ось сюди. Е, я думала, що він, ну, в принципі, дереться, тому що тут пташки, вони його зацікавили. Е, і тепер бачу, що він взагалі їх вигнав. Але <laughs> щоб улягтись в гніздо, це капець. Він дуже маленький. Я зараз ставлю відео, а, який він взагалі. Це нам підкинули кошенятка. Батьки чоловіка забрали собі, і він тепер у них живе. Ну і на вулиці гуляє, бачите, що творить, прямо в гнізді. А ти ж? Що?
Hang up my cape, 'cause I don't wanna fight your demons anymore. I guess it's time to pack up, walk away, and find my big escape.
А ми після батьківських зборів.
Мам, я хочу твій.
Мій, бери, на. <laughs> З цибулькою. Це якийсь новий гірос, дуже смачний, мені подобається. Євка.
Я м'ясо хочу.
А у Єви просто з м'ясом, просто з куркою. Угу. А ти просто хочеш м'ясо? Ну їж, їж. Їж як хочеш. Так, десь там Єва <laughs> грається, я сижу з кавою, читаю книжечку. Повернулась додому, Євуся грає ось в цю гру Рекрум. Угу. А ми зараз поїмо і буду ось таким засобом пшикати Салімчика. Це від різних бліг і все таке, щось він підозріло сьогодні вранці чухався, то зразу замовила, <laughs> подивилась, який краще, по відгукам прикольний. Він такий дуже начебто лайтовий, напшикується повністю на котика, так, щоб він був такий вологий, не мокрий, а вологий. І можна пшикнути також всі його ліжечка, і можна торкатись, тому що я знаю, що є якісь засоби, які там намазуються там на холку, і не можна ні, ні людям, ні коту це чіпати. Ну, спеціально на холку, щоб не злизував там. А це такий більш-менш нормальний. Ну, побачимо. І можна для дезінфекції, ой, ну, для, <laughs> коротше, для профілактики, точніше, впродовж року пшикати.
Всім привіт у новому дні. Сьогодні я їздила на кладовище до мого дідуся всією сім'єю, і у мене там просто розійшлася алергія на амброзію. Всі очі чухаються, вже випила діазолін вдома, і все одно ще чухається, чухається, розчихалась там просто, <laughs> як не знаю хто, і вся слизова, знаєте, дуже запалена, коротше, голова вже мутна. Словом, це капець, очі червоні повністю, це, <laughs> це жесть. Я наступний раз, напевно, буду брати з собою якісь таблетки, якщо на якусь природу або ще щось, тому що це, це жах. Все заросло на всіх могилах та амброзія. Ми е, поїхали якраз у дідуся день народження і е, якраз все почистити. І ми то своє почистили, але ж навколо все одно воно є, і це якийсь, якийсь жах. Тільки що переглянула відео, яке я зняла, і отак от очима не видно, що хтось його вже оплював. Вчора вимивала <laughs> його, і просто на камері прям все видно. Камера все видає, будь-яку соринку, це правда. Отак от дивишся, все нормально. Передивляєшся відео, все обляпано, все засерто.
Забрала бабусину кофтинку, щоб вивести плями ось ці свіжі. Це вино вона випадково вилила, <laughs> бо її вкусила бджола. Ну так, не сильно, не критично, але все одно вона злякалась і все так перекинулось, перелилось. І дуже шкода на біло, а в неї немає чим виводити, тож я зараз в кисневому відбілювачі це замочу. Вона вся біла, тому нічого не має постатись. Ось тому зараз зроблю і через день їй якраз передам, бо вона її дуже любить, і, до речі, це я їй дарувала на якийсь день народження, тому що вона в мене так дуже мерзне завжди, <laughs> а це якраз їй таке на літо кофтинка. Так, у мене тут за машинкою ховається ось таке відерце розкладне. І на нижній полиці за кошиком у мене тут зберігаються всі мої засоби. Порошки,
від плями і е, все для прибирання. Ванна, туалет, від нальоту і блиск для дзеркала. Так, і, звичайно, кисневий відбілювач. Так, складаю все назад. Я вже поставила чайник. Ні, не поставила. Так, да, забула <laughs> включити.
Hang up my cape, 'cause I don't wanna fight your
У нас сьогодні на обід ось такий рис з овочами. Я додавала не воду, а яловичний бульйон. Я вже спробувала, це дуже-дуже смачно. Тут набір овочів з квасолею, фасолью, ось кукуруза, коротше, перчик і морква. Дуже мені подобається, це вже було готове, так я закинула все. І ось така прикольна і швидка страва вийшла. Це я Єві робила ще з ночі сирнички, щоб вони вранці поїли з чоловіком, тому що він якраз з нею сидів, поки я була відсутня зранку. От, і зараз буду робити салатик. Взагалі хочу показати, що у нас тут коїться. Просто <laughs> це мене не було вдома. Тут щось Єва робила. Це я принесла, тому що треба вже розвісити. Он робила якісь, дивіться, це вона робить попкорн. Купує ось такі хлібці. Це Єва, коли в магазині бере. Ну, рідко, але зазвичай, коли ми в фору ходимо, то тоді бере їх там. Засипає ще солью, хоча вони і так сіллю. І от крамсай, і це в неї попкорн. Так, ну, коротше, натворили тут е, знатно, <laughs> якщо чесно. От начебто нічого такого, але, блін, це виламали. Е, там теж безлад, скрізь безлад. А я прибирати це поки що не буду, я пообідала і хочу зробити собі каву. У нас е, уже, я оце зроблю собі. Все є. У мене, до речі, новенька чашечка з юскою я купила собі. І рушнички купила собі оновити. Так, у мене залишилась тут брудна посуда. Посуд, так, в принципі, нормально. Це в мене залишилась цибулька з салат робила, і для того, щоб вона не валялася, я її хочу замаринувати. Ну, якраз каву поп'ю на дворі. Прийду і замариную і помию посуд. Все, пішла відпочивати. Оце зроблю, <laughs> поприбираю це, розкладу шкарпетки. Це, що я ненавиджу, просто ненавиджу. Боже, от просто коли все розкидано, я, я не можу. Зараз подивимось, що є в кімнаті.
Це я складаю, коли прибираю у вітальні, складаю Єві сюди під, під кімнату, і вона потім розгрібає. Це за вчорашній день. А у Єви, дивіться, яка чистота. Тільки одяг не застелений постіль, а взагалі. О. Боже, Салім що сьогодні витворяв? Ой, ричав. Зібрались, значить, один котик, другий котик і один ще був на дереві. А він там і досі, до речі. Воно він там. Мені не знаю, видно чи ні. <laughs> Ось, бачите? Оцей маленький котик, боже, він е, спить реально на дереві, в гнізді спить. Отут. А це тут був кіт, він прям заліз на дерево, і вони почали лаятись. Єва мене покликала, ми покишкали, покишкали, і той котик втік, і вже цього маленького залишив в спокої. Потім дивимось, прийшов ще один кіт, і Шерлок ще, і Салім просто здурів. Як почав шипіти. <laughs> Да? Боже, наче... Так, обережненько. <laughs> Капець. Ну ти ж вдома, за сіточкою сидів. Ну що ти оце? Ой, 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 ой.
We met at a moment when my world was up in smoke and yours was all about the past and all you carried on your back. It was so heavy until you met me. We made up a language so our words can finally match with what we're feeling for each other. Change our names so we can call on one another. No one gets me like you do when I'm with you. The smoke begins to fade.
Все, нарешті все прибрано, все чистенько. На кухні вариться кукурузка. Єва сьогодні цілий день з Салімом грається. <laughs> До речі, про фломастери. Я казала? Я казала.
Що я казав?
А ти що лізеш до?
Що ти казав?
Що ти розмальовуєш себе і ручки покажи свої. Тут щось. Це вона малювала подряпини. Вони з Салімом чоловік і дружина. Подруж... Одружилися сьогодні. Да, зайчик? Хі-хі.
Ні?
Так, коли ви свою пошту будете розбирати? Чи ви не плануєте?
Не понял.
А.
When I'm with you, We can carry anything when I'm with you. I'm ready for the ride. I hope you know I love you. I love you with my life. You think you're not so special, Dee Dee, but I found you in the desert, like a pond of living water, where I rest my running thoughts. I think you saved me. Didn't even know my throat was so dry. And you think so little of yourself.
Все відійшло. Це я знімаю вже ввечері, просто трошки хочу просто вам показати, що все відійшло. Це якраз на цій частині було. Немає жодної плямки.
But Riri, if you saw the things I see in you, you'd know that there's no better place in all the world than with you.